У Вашингтоні з'явився новий центр ваги, і це не черговий радник зі скандальним минулим, це перша леді Меланія Трамп. Після років дистанціювання від політики вона врешті стала публічною. Займається важливими темами – поверненням викрадених Росією українських дітей додому та розвитком штучного інтелекту.
We must manage AI's growth responsibly.
Ми повинні відповідально керувати зростанням штучного інтелекту.
During this primitive stage, it is our duty to treat AI as we would our own children, empowering, but with watchful guidance.
На цьому початковому етапі це наш обов'язок ставитися до ШІ так, як ми ставимося до власних дітей. Наділяти можливостями, але під пильним наглядом.
Колись Меланію Кнавс, нині першу леді США Меланію Трамп, знали як модель із Словенії. Вона народилася 55 років тому. Раніше її називали загадковою. Вона значно рідше за своїх попередниць з'являлася на публіці, не особливо виступала, не брала участь у великих заходах. Під час передвиборчої кампанії Дональда Трампа в 24-му її часто не було видно, і газети ширилися із заголовками на кшталт «Де Меланія?». Зараз її теж не часто бачать у Білому домі. Говорять, вона більшість часу проводить у Нью-Йорку або у Флориді. І водночас, починаючи з повернення Дональда Трампа на посаду президента цього січня, Меланія, за думками деяких коментаторів, почала по-іншому, активніше і більш сфокусовано виконувати роль першої леді, роль, яка взагалі-то дуже розпливчаста і змінюється з кожним президентом та його дружиною.
Solemnly swear that I will faithfully execute. That I will faithfully.
Good afternoon, and welcome to the White House.
Також всі звернули увагу, що під час другої каденції Трампа Меланія почала більше цікавитися геополітичними питаннями. Вона навіть персонально втрутилася у тему війни Росії проти України.
Мої розмови з ним завжди дуже приємні. Я кажу, хіба це не дуже приємна розмова? А потім тієї ж ночі запускають ракети.
Він також мав.
Я приходжу додому, кажу першій леді: знаєш, я сьогодні говорив із Володимиром, у нас була чудова розмова. Вона каже, справді? Ще одне місто щойно обстріляли.
У серпні цього року Меланія також передала через чоловіка лист диктатору Путіну із закликом захистити дітей і шукати мир.
Such a dedicated and compassionate first lady.
Я б сказав вам, що вона дуже віддана.
I would tell you she is very dedicated. In fact,
Насправді,
if you look at just what I heard, Putin just said they respect your wife a lot.
якщо ви подивитеся на те, що я чув, Путін щойно сказав, що вони дуже поважають вашу дружину.
I said, what about me? No, they like Melania better.
Я сказав, а як щодо мене? Ні, поважатимуть. Їм більше подобається Меланія.
That wasn't good. I don't know if that was good.
Це було недобре.
I'm okay with it.
Я не знаю, чи це було добре, я з цим згоден.
I'm okay. I also want to congratulate
З першого терміну Трампа у 2017 році на засіданні G20 Меланію посадили поруч із Путіним на банкет. І момент, який ЗМІ тоді розкручували як дипломатію сидінь. Путін публічно розповідав, що говорив із першою леді про риболовлю, Камчатку і тигрів, но навіть жартував, що трішки прибріхував про розмір риби.
Thank you very much, everybody.
Дуже вам дякую, друзі.
Thank you very much to a very popular former First Lady, hopefully First Lady again.
Велике спасибі дуже популярній колишній першій леді, яка, сподіваюся, знову стане першою леді.
Ще у 2018-му її ініціатива «Бути кращим» фокусувалась на добробуті дітей онлайн та протидії булінгу.
My Be Best initiative was inspired by compassion, strength, and kindness.
Моя найкраща ініціатива була натхненна співчуттям, силою та добротою. Ці якості є основою нашої нації та створюють простір для свободи та можливостей для всіх від узбережжя до узбережжя.
These qualities are the fabric of our nation and allow for a place of freedom and opportunity for all. From coast to coast, Americans have unwavering resolve to help one another and share a common bond in wanting to create a better future for our next generation.
Американці мають непохитну рішучість допомагати один одному та поділяють спільний зв'язок у бажанні створити краще майбутнє для нашого наступного покоління. Be Best – це платформа, яка допомагає дітям повністю реалізувати свій потенціал, а також висвітлює людей та організації, які роблять надзвичайні речі в нашій країні та в усьому світі.
Be Best is a platform that helps children achieve their fullest potential and also highlights the people and organizations.
Сьогодні логічне продовження – безпека та грамотність дітей в епоху штучного інтелекту.
In fact, I predict AI will represent the single largest growth category in our nation during this administration.
Я навіть прогнозую, що ця галузь стане найбільшою категорією зростання у нашій країні під час цієї адміністрації,
And I won't be surprised if AI becomes known as the greatest engine of progress in the history of the United States of America.
і я не здивуюся, якщо ШІ стане відомим як найбільший двигун прогресу в історії Сполучених Штатів Америки.
4 вересня на подвір'ї Білого дому зібралися ключові гравці Кремнієвої долини.
We can take a couple of questions later, maybe.
Присутність CEO – не випадковість, а результат закулісної модерації першої леді й офісу.
Mark, would you like to say a few words about the company?
ЗМІ фіксують публічні обіцянки компаній, інструменти, тренінги, інвестиції в ШІ-освіту і приписують Меланії роль амбасадорки теми, яка проштовхує приватний сектор у державний пріоритет.
Appreciate that your administration had a constructive dialogue and you were able to come to some making sure the U.S. is at the forefront, and I think your administration is investing a lot already the AI.
У публікаціях The Guardian та Washington Post звучить одна лінія.
Thank you for incredible leadership, including getting this group together.
Меланія не просто присутня, зараз вона координаторка на стику політики, бізнесу та суспільства.
Меланія Трамп знайшла хвилину, щоб помилуватися досягненнями сучасних технологій. Вона відкинула будь-які антиутопічні бачення майбутнього чи навіть теперішнього, коли компанії зі штучного інтелекту звинувачують у провокуванні психічних розладів у підлітків і відбиранні робочих місць у нещодавніх випускників.
Innovations of first-generation humanoids, factory automation, and autonomous vehicles have surged from private sector investment.
Інновації першого покоління гуманоїдів, автоматизація виробництва та автономні транспортні засоби зросли завдяки інвестиціям приватного сектору.
Every one of these advancements is powered by AI.
Кожне з цих досягнень працює на основі штучного інтелекту.
The robots are here.
Роботи вже тут.
Our future is no longer science fiction.
Наше майбутнє більше не є науковою фантастикою.
Перша леді проводила засідання робочої групи Білого дому з питань освіти у сфері ШІ, збору посадовців виконавчої влади, які мають завдання вести американських студентів через цей момент захоплення технологіями.
Дані Бюро економічного аналізу показують, що інновації у сфері штучного інтелекту чітко підживлюють зростання ВВП Америки.
Безумовно, це не просто тренд, адже штучний інтелект стане основою для кожного бізнес-сектору в нашій країні, включно з освітою, науками про життя, фінансами та дизайном.
Сергій, ти багато говорив в овальному кабінеті. Я подумав, ти той, хто любить спілкуватися зі своєю чудовою дівчиною МАГА. Тож, чи хотів би ти сказати кілька слів?
Думаю, зараз неймовірний переломний момент у сфері ШІ, і те, що ваша адміністрація підтримує наші компанії замість того, щоб боротися з ними, це велика різниця.
Публічна динаміка виглядає так, що перша леді набирає усе більшої політичної ваги. Деякі аналітики навіть стверджують, що мудра Меланія може швидше за чоловіка отримати Нобелівську премію миру, якщо за її ініціативи вдасться повернути українських дітей. А ще експерти констатують, її вплив на Трампа зараз величезний.
Після вашої сьогоднішньої телефонної розмови з президентом України Зеленським, чи плануєте ви найближчим часом поговорити з президентом Росії Путіним?
Що? Так, я буду. Я буду. У нас дуже хороший діалог. Я врегулював 7 війн. Одна з них, яку я думав, можливо, буде однією з найлегших. Знаєте, таке відчуття. Думаєш, що щось буде легко, а воно виявляється трохи складнішим.
Американські ЗМІ резюмують: сьогодні Меланія Трамп не декоративна фігура і не лише протокольна перша леді. Вона володіє реальними важелями впливу і, головне, має прямий доступ до вух президента Трампа.